Так, власники мерседесів, скажем, Віто, сімнадцятий рік. Була проблемка. У нас е, капот е, показувало відкритий капот. Капот закритий, але показує відкритий капот, не можна їхати, е, пікає всю дорогу. Е, значить, що ми робимо? Скоренько розбираємо, у нас отакий замок є. Замок з датчиками. Його у нас обрізало. От у нас видно, обрізало оцей датчик. І в нас оце, що обрізало, ми беремо два проводка, жовтий із сірим чи з коричневим, скручуємо і все. Тих два не чіпаємо, оцих два скручуємо і все. Ізолюємо і їдемо. І на тимчасово ми забираємо цю проблему, але обов'язково поміняти і замінити датчик при першій можливості.